Чергове розставання ексцентричної пари Меган Фокс та Машин Ган Келлі. За інформацією інсайдерів, голівудська акторка та модель Меган Фокс знову дізналася про зраду чоловіка. Нагадаю, не так давно пара повідомила про вагітність зірки. Закохані зустрічалися понад 5 років. Причиною на цей раз стало те, що начебто Меган побачила неприйнятні для неї речі в телефоні Машин Ган Келлі, що остаточно зруйнувало її довіру. Минулого року пара вже брала паузу у відносинах також через зраду Колсона. Проте, врешті-решт, вони змогли подолати кризу та навіть зверталися за допомогою до сімейного психолога. Як стало відомо, з кінця листопада пара не живе разом і поки відмовляється коментувати ситуацію. Нагадаю, у Меган вже є троє дітей від минулого шлюбу, а у Колсона є донька підліток. І хоч як складуться їх відносини, як батько співак дуже навіть турботливий. І думаю, там десь радіє ситуації Брайан Остін Грін, бо у минулих відносинах Меган Фокс також свого часу зрадила чоловіка з Колсоном.